Я все ж таки, ну, я не питаю каких-то там ілюзій. Ширяться чутки, що Петра Порошенка можуть і заарештувати найближчими днями, опять же, по какой-то фразе, не по фразе, а по статье там «Державна зрада». Ну, тут же ж можна, ну, обвинити все, що завгодно. Навіть те, що там, не знаю, Петро Порошенко там співпрацював з Батиєм під час штурму Києва в 1240 году. Все, що завгодно. Тобто, ну, решили, ну, вирішили РНБО, ну і вирішили. Ну, от так, значить так. І це, повторюсь, це просто шалений сили постріл, потужний постріл в скроню як Україні, так і українському війську. На жаль. Я розумію, що на Банковій перестали боятись війни. Прірва між Банковою і військом просто катастрофічна. У них там все добре, у них там тепло, у них там завжди є світло. Тобто генератори їм не потрібні, вебасти їм не потрібні, транспорт у них є, дрони їм теж нафіг не всрались і таке інше. Ну, а військо, якось то військо саме. На жаль, так.
Я просто хочу зацитувати статтю «Українській правді» за 16 грудня 2021 року.
Угу.
Україна в січні-листопаді 2021 року імпортувала кам'яне вугілля та антрацит на більше, ніж 2 мільярди доларів. З цього імпорту майже 65% було вугілля з Російської Федерації на мільярд 340 мільйонів доларів.
Да что вы говорите?
Доларів з Російської Федерації.
Да.
А вони закидають Порошенку, що він нібито дав наказ закуповувати вугілля з непідконтрольних Україні територіях, тобто з українських шахт на території України, яка була зайнята росіянами і бойовиками, де велися бойові дії, але шахти функціонували і отримували українську зарплату.
Угу. Зараз шахти вже не зараз шахти вже не функціонують.
Що за фігня?
Все вже.
Ну так.
<laughs> Да. Так само большой нюанс, Олександр.
А в 21-му році, на кінець 21-го, ми продовжували торгувати з Росією, купувати, платити їх на... Тобто ми заплатили своїх грошей на мільярд 300 мільйонів доларів тільки за вугілля.
Это другое. Это другое, Олександр. Это другое. <laughs> Розумієте, ну, так вже розбирали же з цією ситуацією закупівлею вугілля на, скажімо так, тимчасово непідконтрольних Україні територіях, що всі платежі проходили через українську банківську систему. Офіси цих шахт були на підконтрольній території. І так далі, так далі, так далі, так далі. Окей, хорошо, ви зараз привели приклад закупівлі вугілля, а куди діти закупівлю електроенергії, якщо не помиляюсь, в Російській Федерації.
Угу.
Там, якщо копнути, то можна просто чокнутись. Я повторюсь, то есть для своїх вседозволенность, Для чужих закон. Тобто, от нам можна і вугілля закуповувати, і реактори <laughs> тепер купити, які по факту є російськими реакторами, які потім обслуговувати буде хто?
А, до речі, а це можна, так?
Російська Федерація. Запчастини Російська Федерація, бла-бла-бла, Російська Федерація. Але це скрепно, це благое діло. А те, що тоді закуповували фактично ну, то есть у своїх же українських шахт, закуповували вугілля, це погано. Ну, так і ту тему тоді ж розібрали там, ну, я не знаю, по складових. Опять же, тоді я, ну, більш чим впевнений, що, наверное, може, дві, а то і три слідчих групи, потужні такі слідчі, вони сиділи і розбирали всю цю, от прямо по буквам все розбирали, і нічого не знайшли тоді. Якщо б знайшли, вони б, що Порошенка, напевно, заарештували би, що заарештували в 19-му році. Не знайшли. А зараз треба якось то, наверное, вибори скоро.
А ви, от давайте зараз хронологію останніх декількох місяців.
Давайте.
По-моєму, в грудні місяці 24-го року на Порошенка напав Яременко, коли Порошенко йому сказав про те, де він був. Той питає, а чо тебе тут не було? При голосуванні, коли голосували, по-моєму, за те, щоб позбавити мандату депутатів ОПЗЖ. Порошенко був на фронті в той момент. На другий день переголосування вже всі. Він в залі Верховної Ради і починається конфлікт з Яременком. І одна фраза, яку сказав Яременко, що там на фронті без тебе впораються. От щось на кшталт того. Я після
Щось там було, да, щось було.
цієї фрази зрозумів, що їх дуже зачепило, що фонд Порошенка допомагає армії. І я собі ще подумав тоді, напевне, будуть щось думати і шукати. Потім, після цих реакторів так само, коли відбулося голосування в Верховній Раді про оці два реактори, які закуповуються в Болгарії за наші гроші, за 600 мільйонів євро, але кажуть фахівці, що там треба буде ще вкладати купу грошей, і це вийде, ну, набагато більшу суму, а плюс ще обслуговування. Тобто,
Олександр, розумієте, в чому дурня? Ну, я навіть не побоюсь цього слова, дурня. І це, то есть, підмітив хтось в соцмережах, я просто передам його слова. А ми, скажімо так, закидаємо всьому міру, всьому світу, тобто всім цивілізованим країнам, що вам не треба мати ніяких справ з Російською Федерацією. Тобто санкції, ще більше санкцій. Давайте, то есть, закривайте ці торгові шляхи, ці торгові шляхи, відмовляйтесь від того, від того, від того, від того, від того. І тут бам, Ми починаємо закуповувати російські реактори, які це ж не придбати чайник. Прийшов з магазину, поставив, вмикнув, о, пожалуйста, є у тебе вже гаряча вода, все замечательно. Або телевізор пішов, включив, о, працює. Це ж на роки. Їх треба сюди привезти, їх треба смонтувати. Там, оказується, вони не комплектні, потрібні ще комплекти, потрібне ще обслуговування, потрібно то-то, то-то, то. І потім наші союзники подивляться, скажуть: ви, українці, вообще про що? Тобто правою рукою ви нас соромите за те, що ми там недостатньо санкцій, треба ще більше, більше, більше санкцій. А лівою рукою ви, виходить, хоч опосередковано, але ви все ж таки співпрацюєте з Російською Федерацією. Так де ви справжні тоді? Коли ви кричите, дайте ще більше санкцій, либо коли втихаря просто берете і співпрацюєте хоч в такий спосіб з Російською Федерацією. Ну, тобто, фахівці вже, ну, ті там, хто більш розбирається в цій темі, кажуть, а чому ви не стали працювати, наприклад, з американцями? Тобто можна було якось то вирішити це питання. Може би там, я не знаю, там, можливо, би коштувало б чуть, чуть дорожче, але це було б не російські гівняні, давай будемо називати речі своїми іменами, не російський реактор, тобто не російський продукт. Але закрили усім рота, що всі такі сволочі, всі такі какашки, тому що ви не хочете дешевої енергії, яка буде, можливо, через 6 або а то і 7 років. Ну, очередное, чергове нам шоу, на жаль.
А ще одну тему, яку я хочу з тобою обговорити, це нещодавнє інтерв'ю генерала-лейтенанта Наєва. Він зараз уже в розпорядженні і написав, що він прибув на місце розпорядження, на місце несення.
Прибув, да, ну.
Ну, він військовий, він виконує накази. Але те, про що він говорив, я, наприклад, ну, скажімо так, це не нове для мене. Я б здогадувався, що саме так це відбувалося. Але він вказав на ті деталі і деякі подробиці, які утвердили мене в думці, як це все насправді дійсно відбувалося. Більше того, в його словах не було таких якихось прямих звинувачень, ну, тому що він людина військова. Але ми розуміємо, звичайно, що те, як віддавалися накази, як приймалися рішення, то це було катастрофою для України.
Так накази не віддавалися.
Це було катастрофою.
Він про це і каже, що накази не віддавалися.
Угу.
Розумієте, я про це на своїй сторінці Facebook говорив, пояснював своїм френдам одну просту істину. Військо не може діяти так, як йому заманеться. Просто не може. Для цього потрібні підстави. Підстави – це або надзвичайний стан, або воєнний стан, або прямое розпорядження, наприклад, на передислокацію, таке інше. Тобто тоді у нас на той час, на кінець лютого 2022 року, був надзвичайний стан всього лише в двох областях – Донецькій і Луганській. Все. Все. Тобто в Запорізькій області і Херсонській області, які граничать з тимчасово окупованим Кримом, де фіксували накопичення російських військ, не було режиму надзвичайного стану. Також його не було в Харківській області, в Сумській області, в Чернігівській області і так далі. Знов таки згадуємо 2018 рік, листопад місяць, коли російські окупанти захватили три наших кораблі, два катера і один буксир в Керченській протоці. І тоді, ну, скажімо так, конфлікт. То есть ситуация достаточно серьезная, и президент України Петро Порошенко діє на випередки. От тоді він знайшов, скажімо так, давайте не буду говорити непарламентським язиком, в общем, знайшов собі волю, політичну волю і сміливість подіяти на випередки. Тобто не погрозить кому-то там пальцем, сказати, ми зараз зберемо РНБО і будемо серйозно так з зброю будемо розбирати. Ні. Він тоді ввів, він запропонував, вніс в Верховну Раду пропозицію для введення воєнного стану в деяких областях України. Тоді, правда, Верховна Рада там 7 або 8 годин, доки там не відтанцювала, доки там кожен не сказав своє дуже весоме слово, вони там, ну, пам'ятаєте, да, Олександр?
Угу. Багато хто говорив, що Порошенко хоче вибори зупинити.
Там таку вибори, да, зірвати, але це було, це, ну, понятне діло, ми знаємо наших політиків, тут уже немає чому дивуватись.
Угу.
Але тоді Порошенко, скоріш за все, та нічого, скоріш за все, більше впевнений, поспілкувавшись, порадившись з воєнними, з тим же Віктором Муженко, вони подіяли, тобто почали діяти на випередки. І тоді мій рідний Мелітополь одразу примчалась 95-та десантно-штурмова бригада, один з підрозділів, які взяли під охорону наш військовий аеродром. Тоді війська почали певні рухи, виходити в певні райони, тобто почали діяти як військові. Тобто, коли в області, наприклад, Запорізької області, де є там вже військовий стан, то прибуває якась умовна бригада і перекриває нахрен трасу. Починають копати окопи, мінувати, все, в общем, розгортати там артилерію, п'яте, десяте, бойові позиції. До цього, до повноважень законних, вони не мають ніякого права. Я смоделюю ситуацію. Ну, наприклад, да, от у нас велика війна почалась, тобто повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. Наприклад, ну, комбриг там умовний какой-то там десантної бригади розуміє, що у нас ну вот-вот війна, а Банкова не мычит, не телится, ну вообще взагалі Верховний головнокомандуючий поїхав кататись на лижах, і там показують, як йому нормально в Буковелі, і потім навіть фотографії, де вони сидять там за одним столом з Єрмаком, і щось вони там п'ють з прозорої пляшки. І він розуміє, що і він, наприклад, там 15 січня знімає свою бригаду десь з ППД і мчиться в Запорізьку область, перекриває трасу, починає рити окопи, к нему приїжджають, а там голова району каже: "Що ви тут робите? Хлопці, так це ж поля, це ж фермери, тут же ж там озимі, бла-бла-бла". Со всіми озимами ми тут зараз будемо копати. Начали копати, все, там бла-бла-бла, копались, там 3 дні пройшло, замінували, і через 2 дні підривається трактор или трактори на мінах. Сразу же приїжджає поліція, там ДБР, і задають
Угу. В'яжуть всіх.
питання цьому військовослужбовцю, тобто командиру бригади. А що ви тут робите, шановний? Так ми ж тут БРку покажіть, бойове розпорядження.
Угу.
А його немає. Все. Як то кажуть, небо в клеточку, друзья в полосочку. Саме тому генерал Наєв і натякає, що не було, тобто стратегічний план застосування військ президентом був підписаний, коли вже почалась війна. Тобто, наші, завдяки, тобто, можливо, от якоїсь сміливості, коли Наєв з Залужним віддали накази виходити військам і розгортатись на упередження там за добу. Це і можливо, це чи можливо, це і врятувало Україну, тому що російські війська почали бити по наших військових, які не стояли десь в пунктах постійної дислокації, а вже, скажімо так, були в полі. Можливо, не повністю вдалося розгорнутися, але тим не менш, вони вже були в русі, вони вже виходили в задані райони. Зрозуміло, якщо б війна би не почалася би ще через тиждень, не почалася би, то Наєв би і Залужним отримали б, наверное, кримінальне провадження. Але все ж таки вони ризикнули, і Наєв каже, ми не отримали письмових відомостей від вищого військово-політичного керівництва України про те, що війна, тобто мається на увазі, що розвідданих, що війна почнеться 24 лютого, ну там, собственно, так 4 ранку. Тому що очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони не підпорядковується, відповідно, не звітує Наєву, навіть він не звітує Залужному, він підпорядковується міністру оборони. І голова служби зовнішньої розвідки також не підпорядковується ні Наєву, ні Залужному, а підпорядковується, якщо не помиляюсь, напряму президенту України. Вот, собственно, і все. Як сказав Юрій Бутусов, тут важко з ним не погодитись, що все, що сказав Наєв, це ляже колись в обвинувачений вирок по відношенню до тих, хто сидить зараз на Банковій. Тому що це, от, як на мене, це державна зрада.
От, ігнорувати заклики наших союзників, не надати всі дані військовим, не надати розвіддані військовим. І за це від країни не заплатила там ні грошима, господи боже мой, з тими грошима. За це країна заплатила просто шалену, божевільну ціну людськими життями.